22 червня 41-го року воно, в принципі, поставило хрест на злочинних домовленостях Сталіна і Гітлера. Але не на випробуваннях українців. З початку війни розпочалося здійснення мобілізаційних заходів. Ресурси України вивозилися на схід, в райони Середньої Азії. Тобто за цей час вся та промисловість, яка була в Україні, була обезкровлена, рештки потім були понищені нацистами. Зверніть увагу і прошу всіх не плутати поняття і називати речі так, як вони є.
Ага. Ага. Так.
На нас напали не фашисти, а саме націонал-соціалісти.
Чекайте, я. Да, не Селезня, а цього.
Це ті два спільних друга, націонал-соціалісти і інтернаціонал-соціалісти, котрі в житті не сподівалися, що вони нападуть один на одного.
Ні, чекайте, чекайте. Я перепрошую, зараз у нас я на прес-конференції ще. Ні, він сказав, що він ввечері піде дійсно якраз подешевше ці.
Але коли одна із сторін дізналась, що масовий широченний похід, так званий освободительний поход на Європу, вже майже підготовлений, вони виконали превентивний збройний удар.
Ну, чекайте, я зараз я просто не згадаю, хто я. Давайте я середнього віку. Давайте я через півтори годинки вам зателефоную, скажу. Через півтори годинки скажу. Да.
За ці роки
Да.
Україна перенесла, мабуть, найбільше. Дві орди, два фронти перемістились через всю територію України
Перепрошую, зараз тут телебачення прес-конференція. Давайте я завтра вийду пізніше. Ні, Миколаївич.
із заходу на схід, і потім через якийсь час із сходу на захід, несячи з собою страшенні жертви українського народу.
Миколаївич, по-моєму, по батьку Миколаївич. Чекайте, хто там Миколаївич? Ні.
Також хочу сказати, що на початку, після цієї начебто необ'явленої, насправді війна була об'явлена.
Анатолій Борисович, Анатолій Борисович. Да.
Була, по-перше, об'явлена евакуація, з України було вивезено більше 3,5 мільйонів людей, більше 500 промислових підприємств. Також московською владою була об'явлена така політика випаленої землі. Ось у мене тут я записав, щоб більш фактично навести приклади, як вона виконувалась, ця політика. В Дніпропетровську було підірвано хлібокомбінат разом з робітниками. В Одесі при відступі Червоної армії затопили приморські квартали разом з жителями, а ранених червоноармійців скинули в море разом з санітарними машинами.
З Харкова вивезли представників інтелігенції, щоб спалити у закритому будинку. В Умані живими замуровували людей в льоху. Це факти, котрі є підтверджені документально. І тому виникає питання, чи вправі ми називати цю війну вітчизняною ще й великою? Події після 22 червня поставили під сумнів власне вітчизняність війни, легендарний ентузіазм і монолітність цивільного населення у справі оборони соціалістичного отечества. Виявили глибинний розкол суспільства меншою мірою на три групи: на тих, хто в силу різних обставин воював в Червоній армії, це були різні обставини. <clears throat> Тих, хто не хотів повернення комуністів і відкрито протистояв їм, і на мовчазну більшість, яка змушена була пристосуватись до різних режимів. Загалом можу сказати, що така страшенна болячка, як ота мовчазна більшість, не дає можливості Україні нарешті постати українською незалежною насправді державою. Саме українською, саме національною, саме соціально справедливою.
Серед науковців, ну, принаймні серед більшості науковців, ну, немає питання в тому, як визначати цю війну. Власне, зрозуміло, що є Друга світова війна і є складова частина її, яка називається або німецько-радянська, або нацистсько-радянська війна. Я думаю, що фахові історики, якщо візьмете їхні тексти сучасні, побачите, що саме послуговуються такими визначеннями. Тим паче, що ці визначення вони є міжнародними. Тобто для ширшого загалу міжнародного науковців, для громадськості вони цілком прийнятні і зрозумілі. Зрозуміло, що той термін, який використовувався за радянського часу, міфологічний термін щодо Великої Вітчизняної війни радянського народу, навіть повна формула така, яка застосовувалася, це є, звичайно, радянський міф, який був створений з певною ідеологічною метою для того, щоб якимось чином консолідувати суспільство, ну, на виконання тих завдань, які перед ним ставив правлячий режим. Але, як ми розуміємо, цей термін, на жаль, він не зник зі зникненням Радянського Союзу, радянської влади. Він активно використовується, знову-таки, з певною ідеологічною метою. Але зверніть увагу, якщо для сучасної Росії він, ну, видається, очевидно, адекватним, бо, власне, російська влада весь час турбувалася про єдність і монолітність імперії, ну і фактично і сьогоднішньої імперії, по великому рахунку говорити, Росії сучасної, то для них він продовжує працювати на зміцнення держави. Інша річ, коли цей міф намагається знову повернути для України і застосовувати в межах офіційної історичної пам'яті української, то, ну, принаймні це серед науковців викликає подив, бо ми цілком чітко розуміємо, що такий Така міфологема, вона не може працювати на об'єднання українців і не може працювати на українську державність. Навпаки, це роз'єднує суспільство, ну і, власне, руйнує підвалини державності, оскільки прив'язує нас, хочемо ми цього, не хочемо, до великодержавного російського міфу про цю війну і, відповідно, причому прив'язує в його такій послабленій і, скажімо, такій меншовартісній версії, яку нам намагаються накинути.
Справді зараз очевидні такі є спроби, особливо по деяких каналах, цілком контрольованих владою, або російських каналах, помітно реанімувати ці міфи радянські в поглядах на війну. І це, якщо хто дивиться ті ж самі фільми, вони буквально останній рік, півтора-два навіть набридають. Там по кількаразово, навіть уже не тільки до Дня перемоги, епопею визволення крутять. По Першому національному фронт за лінією фронту, фронт тилу ворога, ну теж цілий серіал. Хоча, з іншого боку, це десь може частково поперек тому, що сказав Віталій Васильович, і з'являються і ті фільми, які показують певні такі раніше невідомі чи замовчувані свідомо моменти війни, той самий штрафбат, чи ті ж дуже таку жорстоку і нелюдську місію СМЕРШу, НКВДистів, особістів, які були при кожній військовій частині. Загалом же я хотів би сказати, що зараз у літературі, я врешті не історик, я більше літератор, але і в літературі зараз, в літературознавстві відбувається таке достатньо суттєве переосмислення зображення, художнього осмислення тої самої війни. Зокрема, відзначається, що справді війна, тим паче, якщо ту, яку називали Велика Вітчизняна війна, це майже всуціль міфи.
Використовуємо слово «міф». Якби ми просто обмежили слово «міф», який був створений радянською системою, комуністичною системою, сказали, ми в незалежній Україні відмовляємося від цих міфів, творимо справжню правдиву українську історію, і про це б сьогодні ми спокійно говорили, це одне. А я як практичний політик, переносячи ці всі речі в день сьогоднішній і ту політику, яку ми бачимо сьогодні, і, наприклад, наш круглий стіл і наш колег, які ми в цьому залі, То деякі представники нинішньої влади б назвали б нас як? Ну, вони ж називають нас фашистами. Оце приклад, да, тих міфів, які творилися із перенесенням у сучасну державну українську, її тяжко сказати, політику. І наступні, скажімо, міфи, які сьогодні продовжують не просто існувати, а вони стають домінуючим в українській сучасній владній політиці. Оце найстрашніше. Тому що хочуть всі, хто має свою об'єктивну думку, чи то істориків, філологів, чи просто громадян, знову завести на манівці, знову пересварити, знову оця розкольницька міфологія, яка працювала тоді, щоб вона спрацьовувала сьогодні саме на догоду влади чи там будь-яких політичних сил, які визначають сьогодні якусь практичну політику. Бо коли ми говорили про примирення, ми знаємо, що всі європейські практично нації пішли цим шляхом. Попри те, що багато представників були по різні сторони і в війні, там, і громадянські конфлікти, і так далі, але вони примирилися, бо є незалежна сьогодні Німеччина, незалежна Франція, Іспанія, Польща.
Поляки йшли до.
Лише нам нав'язуються не просто ці міфи, а це вже, якби міфи, це було б добре. Є реальність сьогоднішнього дня, яка багатьох з нас непокоїть, тому що ці міфи просто розривають українську державу, українську націю.